Усім привіт! Збірна на зв'язку. Що Сергій Ребров сказав після матчу проти Албанії? Зараз покажемо. А ти підпишись на канал і постав нам вподобайку. Мета – 100 тисяч вболівальників збірної на цьому каналі. Наш партнер – компанія «Вібет Україна». Преміум спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші.
Напевно, тому що ми грали дуже сильно проти дуже сильного суперника. Вони дуже грамотно, організовано оборонялися, дуже важко було знайти простір. Намагались робити передачі в штрафний майданчик, але, на жаль, не створили багато моментів. Був момент у Романа Яремчука, але, на жаль, ми в першому таймі, так, я згоден з вами, не створювали багато моментів. Але в другому, коли розпочався другий тайм, були моменти, забили м'яч, ще могли забити, але, на жаль, як я кажу в футболі, якщо ти не забиваєш, забивають тобі на такому рівні. Ну, завжди важко грати на такому рівні. Ви бачили сьогодні, як я казав, Албанія оборонялась дуже щільно, не давала взагалі простору. Це дуже важко вскривати, це дуже важко мати терпіння. Ми намагалися це робити, але не було достатньої остроти у штрафному майданчику. Та проблема, яка була в нашій грі проти Румунії, ми контролювали м'яч, але не створювали моменти, не навантажували штрафний майданчик. Напевно, по цьому я вважаю, що Албанія, як і на Євро, вони дуже організовано оборонялися. Сьогодні було дуже важко вскривати цю оборону. Але це навіть зараз питання не про атаку, а про оборону. Як ми можемо в другому тайму з трьох контратак пропускати два м'ячі? Стандартне положення, так, втратили м'яч. Я думаю, що сьогодні не було балансу в обороні. Треба було всій команді оборонятися в другому таймі і не давати таких моментів, як ми надали в другому таймі. Так, ми зробили деякі підказки. Я вважаю, що в перші 15 хвилин ми домінували, ми створювали моменти, ми забили м'яч. Але, як я казав, футбол – це не тільки атака, це і оборона. Як ми пропустили другий м'яч, це вже взагалі, я зараз передивлявся, я не розумію, як це на такому рівні може траплятися так оборонятися. Тому я вважаю, що з початку второго тайму ми додали, ми забили м'яча, але треба грати 90 хвилин. Треба працювати і концентруватися. Кожну хвилину гри треба концентруватися на своїй ролі в команді. Це дуже важливо і я згоден, зараз 2 дня на відновлення. Важливо зараз гравцям розуміти, що це перша гра, усе трапляється. Чехія сьогодні програла 4-1, але ми повинні думати про себе, ми повинні показувати іншу гру в обороні. Це дуже важливо на майбутнє, не тільки на гру з Чехією, але зараз в нас немає часу і ми повинні реагувати дуже швидко.
Дякую за прес-конференцію.